Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні я хочу вам нагадати, що ми живемо в чудовій, неповторній країні, яка називається Україна. Україна – це наша батьківщина. А що таке батьківщина? Батьківщина – це найкраще, найдорожче місце у світі. Українська поетеса Марія Познанська говорила так про батьківщину. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Український народ дуже співучий народ. Багато українців з давніх давен мали неабиякий талант до співів. Змалку вони знали багато пісень, вчили співати і співали. Чарівна і світла українська пісня, де українець, там і пісня є, протяжна і сумна, весела й жартівлива. У пісні тій усе життя. Над колискою, немовля, мама співала колискову.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота.
А як дітки підростали, то вони йшли колядувати, співали колядки і щедрівки.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликала.
Навесні співали веснянки, гаївки, водили таночки й хороводи.
Я ілочка, я ілова дочка, устала ранесенько, вмилася білесенько, устала ранесенько, вмилася білесенько, голівку причесала.
А восени звучали весільні пісні і веселі, і сумні.
Цвіте терен, цвіте терен.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки.
Пісні передавались від матері до доньки, від батьків до дітей, від бабусь до онуків і мали назву народні. І ви, дітки, як навчитесь співати, то будете зливатись у голосний хор. І знову наповниться наша українська земля славним співом, бо українські пісні найкращі у світі. У нашій пісні радість і краса, над цілим світом хай вона лунає, бентежить душі й палки серця, бо кращої у світі пісні не буває.
Ми країни діти, і нам судило жити, де вся земля у квітах навесні. Там, де стежки у росах, там, де стрічки у косах, там, де пісні лунають голосні. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. Ми країни діти, і ми розкажем світу, про край, що люди в серці бережуть, про білий цвіт калини, про пісню журавлину, про землю, що країною зовуть. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.
І серце проситься в політ, і все навколо не байдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.
До побачення, любі діточки, до нових зустрічей!